Буду сьогодні висаджувати ось такі листочки. Мені передала їх Люба. Дуже дякую, я вже їх обробила. І в мене вони ніч постояли в кульочках, бо в мене відразу не було часу їх пересадити. І ось так я їх в зіп-пакетики оброблені поставила, вже стаканчики підписала. І зараз я разом з вами хочу їх посадити. Буду садити експериментально. Дивіться, ось таку молоту і малоту. Ось так. Сажу таку красотушку, манюпушку. І що це у нас за сортик? Оце у нас АВ Нарцис. Трошечки отак притулю. І все, відправляю в зіп-пакетик. Потім буде в мене стояти ця, ці листочки, цей посадковий матеріал на вкоріненні до того часу, поки не прийде повторна обробка. Сентябрь в саду. Тут буде два листочка, бо вони маленькі, хай вони між собою тут дружать, щоб їм не було скучно малюкам. Оп. Так, наступний сортик у мене. Наступний сорт у мене ес ем Шикарний мак. Відразу вкорочу. Оп, так, вкорочу. Десь трошечки прим'ялося. Так, висипаємо земельку. Ось, так що, дівчата, вкорінювати можна таким чином листочки. Це я вже вкотре розказую, показую. Хто боїться таким чином вкорінювати, можна в водичці. Зараз прийшла весна, можна і в водичці. Тільки бажано е, так вкорінювати, щоб е, оцей черешок не доставав до дна стопочки, бо його покрутить. Він стане зигзагоподібний, такий, як знак питання. Закрутить його доверху з корінцями. Як хочете, так висаджуйте. І вже так шкода обрізати ці корінчики від, ну, вкорінені. Ось. І виходить, що і посадити важко, і корінці важко обрізати, не важко, а жалко обрізати, шкода. І така ерунда. Так що краще зразу обрізати черешочок і ставити так його в водичку, щоб він не доставав дна. Так, це у нас який сорт у нас? Це знову жіночий день. От, я ж казала, повторюся ще раз, що їх тут є по два, по три листочка. Так що, дівчатка, весна сприяє, і хлопчики, <laughs> якщо тут є хлопчики, весна зараз сприяє посадках. До речі, у мене в цьому році помідори дуже погано зійшли, можна сказати, практично не зійшли. Я не знаю, що пішло не так. Перець шикарний, баклажани як кожух зійшли, а помідорчики щось їм не сподобалось. Ось, щось пішло не так. Я думаю, що я грішу на те, що я перелила ґрунт, зробила занадто його вологим. Насіння струхнявіло. Що у нас це за сорт? Це знову жіночий день. <laughs> Ото вже жіночого дня буде. Так. Обрізала черешочок. От, обрізала його. І саджаємо. Великі пересадки. Ще в мене є черешочки, я нарізала черешків епістій, тих, що сіяли. Ми сіянці, буду ще сьогодні і епістії вкоріняти. І ще, якщо я встигну, звісно, то ще й висію помідорчики. Це вже буде другий посів. Я сподіваюся, що вони ще встигнуть в мене зійти. Я їх під лампи поставлю, під лампами ці процеси швидко підуть. Але ось, я дивлюсь, через тиждень вже передають трошки похолодання. На цьому тижні ще буде тепло, а вже з неділі вже буде прохолодно. Сьогодні така болталка в нас з вами вийде. Трошечки майстер-класу, трішечки болталки. Так, це у нас запальна ніч. АГ запальна ніч. Ось такий гарненький листик. Ось.
Дівочки. Так що є, буде посадкового матеріалу. Ну, ці, звісно, я продавати не буду, бо це для себе будуть нові сортики, але якщо тут випустить цей листочок, ну не саме цей, а ці всі листочки випустять одну, дві, три дітки, то, звісно, я залишу собі тільки одну дітку, а надлишки всіх діток я буду продавати. Так що слідкуйте за публікаціями. Незабаром я е, підготую ще декілька наборів. Вже дітки, можливо, вони не дуже великі, але вони вже адаптувалися до навколишнього середовища. Ну, я їх виняла з теплички, і вже можна їх буде готувати. Я переберу, подивлюся, скільки в мене дублів нових сортів, і буду виставляти на реалізацію. Так що слідкуйте ось за публікаціями. А це Ян Катюша, теж невеличкий такий листочок, але буде дуже родючий. Ну, я так вирішила. <laughs> Ось. Тому що не буду чекати, коли вони стануть великими дітками. Ось, буду відразу їх реалізовувати, щоб звільнити місце на нові, тому що вже на підході ще декілька нових вкорінених листочків, які треба розсаджувати. До речі, я вам в якомусь одному із наступних відео покажу, як під новими лампами почали зеленіти, гарно набирати хлорофілу в листі такі сорти строкаті, де більше білого пігменту. От, їх неможливо висадити такими білими, бо вони пропадуть, вони не вкоріняться. Їх треба якось було підживлювати добривами, щоб більше зеленого пігменту вони набули. Але вони під лампами починають інтенсивно зеленіти. Оце Лео рожева кампанула. До речі, раз ми вже дійшли до Лео, незабаром у мене з'являться десь близько восьми нових сортів від цього селекціонера українського Анатолія Іваницького. Ось. Так що я похвастаюсь вам цим придбанням пізніше. Коли прийде все, коли все зроблю як потрібно, то я вам покажу свою, своє придбання, як тільки я отримаю його. Ось, дуже бажані для мене це сорти, цікаві. Це теж дуже класний сортик. Рожева кампанула. Воно, вони ці квіточки на фіалочці, як такі дзвіночки. Так, наступне, що у нас? Знову мак шикарний. І мак у нас буде. Ого, скільки, дуже багато. Я цим радію. Люблю <laughs> отакі процеси вкорінення цих листочків, потім дивишся, за ними спостерігаєш, це так цікаво. Та й взагалі процес вирощування фіалки – це любов. Як я в одному з постів, оце недавно вірш нашого одесита Едгара, я забула його прізвище, як заставку фоном до відео з моїх полиць поставила, що <laughs> фактично оце, оце, це, чим я це зараз займаюся, то це я займаюся любов'ю. Тому що я люблю цю справу, це мені подобається, я вкладаю свою енергію, свою любов, свої позитивні емоції в ці рослинки. І, звісно, вони потім приносять комусь теж якийсь позитив, якісь моменти щастя, якогось натхнення. Так що <laughs> це таке своєрідне заняття любов'ю. А ось це у мене сентябрь в саду. А весь сентябрь в саду. Теж маленькі такі мацюпушки. Так, зараз їх буду чик-чирік. Чики-ріки, чики-ріки. <laughs> Чик-чиріки. Чики-ріки, чики-ріки. Так.